Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Гідеон Фоллз», том перший. Gideon Falls «Чорний Амбар» – це перший том захопливої серії коміксів, створеної Джеффом Леміром та Андреа Соррентіно. Цей том занурює читачів у моторошну таємницю, яка розгортається в одноіменному містечку. Одним з головних героїв історії є Нортон Сінклер. Нортон – це людина, яка страждає від психічних розладів і одержима ідеєю існування Чорного Амбару. Він вірить, що цей амбар є ключем до розгадки його минулого та до розуміння дивних видінь, які його переслідують. Пошуки приводять його до містечка Гідеон Фоллз, де він починає копати землю в пошуках амбару, що викликає занепокоєння місцевих жителів. Ще одним головним героєм є отець Берк, священник, який прибуває до Гідеон Фоллз для розслідування серії дивних подій, пов'язаних з появою Чорного Амбару. Він намагається зрозуміти, що відбувається в містечку, і з'ясувати зв'язок між цими подіями та містичним амбаром. Паралельно до цього отець Берк розслідує серію вбивств, що відбуваються в місті. Також одним із головних героїв коміксу є саме містечко Гідеон Фоллз. Воно пронизане атмосферою таємничості та страху. Місцеві жителі мають свої секрети, і кожен з них якось пов'язаний з історією Чорного Амбару. Сам же Чорний Амбар – це центральна загадка коміксу. Його походження та призначення невідомі, але його поява завжди супроводжується дивними та жахливими подіями. Він з'являється у різних місцях та у різний час, зв'язуючи минуле та сучасне. Комікс майстерно переплітає реальність та фантазію, створюючи відчуття, що все може бути не тим, чим здається. Сюжет наповнений символізмом та метафорами, що додає глибини історії. Gideon Falls – це не просто комікс, це досвід, що занурює вас у світ, де межі між реальністю та фантазією розмиті, а кожен куточок приховує таємницю. Джеф Лемір та Андреа Соррентіно створили шедевр. Він відкриває читачу двері у світ, де страх та таємниця переплітаються, створюючи незабутню атмосферу. Gideon Falls, том перший – це майстерно створений комікс, який поєднує в собі елементи містики, жахів та психологічного трилера. Автори створили захопливу історію, яка тримає в напрузі від першої до останньої сторінки. Якщо ви шукаєте комікс, який змусить вас задуматись, відчути мурашки по шкірі та поринути у світ таємниць, то цей комікс обов'язково вам сподобається.